Слава Богу, дорогі браття та сестри! Творити милість – це ціль життя кожного християнина, кожної віруючої людини. Кожного разу, коли ми з вами буваємо у храмі, у Божому домі, ми молимось, ми чуємо проповідь священника, звичайно, чуємо Святе Письмо як Старого, так і Нового Завітів. Ми живемо богослужінням. Але водночас після богослужіння, після цієї безпосередньої зустрічі з Богом, людина повертається в цей земний світ. В той світ, який, згідно Святого Письма, весь лежить у злі. В той світ, який так потребує нашої молитовної та й, в принципі, матеріальної підтримки. Тобто є люди, які чекають на добре слово. Є люди, для яких ми станемо ідеалом, тобто ідеалом вчення Христа, послідовниками нашого Спасителя, котрий про цей ідеал чітко сказав: «Потому пізнають, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов». А справжня любов, вона довго терпить і обов'язково милосердствує.
Сьогодні здійснюємо паломництво до одного із найдревніших міст планети, до Єрихона. Воно знаходиться в Палестині на території західного берега Йордану. Місто є оазисом в іудейській пустині і іменується ще містом Пальм. Єрихон згадується у Старому Завіті. Після смерті Мойсея в пустині Ісусу Навину явився Бог і велів йому перейти через Йордан в землю обітовану. У Святому Письмі написано, що води Йордану розступилися, і люди пройшли по дну, як по суші. А увійшовши на землю обітовану, євреї атакували Єрихон. Спочатку Ісус Навин послав до міста двох своїх розвідників. Не попасти в руки ворогу їм допомогла блудниця Раав. Протягом 7 днів армія оточувала місто, а священники дули у труби. Від цього височезні міські мури рухнули, і військо Ісуса Навина увійшло до міста без перешкод. Помилована була тільки Раав та її родичі.
У посланні до євреїв апостол Павло згадував про цю подію як приклад безмежної сили віри в Бога. Тим часом ми наближаємося до шанованого усіма християнами місця, яке іменується Сорокаденною горою.
Коли Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення, то після свого хрещення пішов в Іудейську пустелю. І там біля Єрихону знаходиться гора Спокус.
Саме так ще називають цю скелясту гору. Тут Ісус постився 40 днів та ночей і був спокушений дияволом. «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами», говорив Господу спокусник. А він відповідав сатані: «Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить із вуст Божих». Гора ця, мабуть, і до цих пір є місцем спокус, бо неподалік від місця, де молився Христос, масони звели казино. Існує переказ, що коли на сорокаденній горі споживати скоромну їжу, то до того місця сповзаються змії. Матушка Магдалина вчить, що на гору спокус потрібно підніматися з вірою і смиренням. Віряни моляться «Отче наш» 40 разів або мовчать.
Ще до революції на вершині цієї гори русичі викупили клаптик тої гори на вершині і розпочали будівництво монастиря на горі Спокус. Але то не вдалося, бо революція все це вже перечеркнула. І зараз на цій вершині гори там видно кріпосну стіну, стіну монастирську, але там тільки одна площадка. На схилі гори, там також урвище є, там є 6 століття монастир греческий православний, де й донині є монахи живуть. Підніматися туди дуже тяжко, в цей монастир, але також я там був кілька разів. Що мене там здивувало, це як розказував священник, який там служить, що там є в одному з храмів пещерних іконостас. Руська різьба іконостасу, ікони руські, на слов'янській мові надпис на іконах, і цей іконостас паломники з Русі, Київської Русі, принесли пішком туди, до Єрихону, на святу землю, і там той іконостас встановили.
До цих пір у грецькому монастирі Спокус зберігається камінь, на якому молився Господь під час 40-денного посту. З Єрихоном пов'язано кілька подій, описаних у Євангелії. Тут Ісус Христос звершив чудо, зцілив сліпого чоловіка. Саме в Єрихоні був похований і грізний цар Ірод, який керував євреями в часи Римської імперії, коли народився Ісус Христос.
В Єрихоні є також участок руської землі, де Господь зустрівся з Закхеєм, праведним митником, який хотів бачити Ісуса Христа і вліз на дерево. А Христос потім сказав: Закхею, зійди з дерева, я хочу бути сьогодні в твоєму домі. Потім Закхей приймав Господа в своєму домі.
Згадаємо ще одну історію зі Старого Завіту, пов'язану з Єрихоном.
Здесь, в Иерихоне, много таких источников, как мы сейчас с вами видим. Но когда здесь жил пророк Божий Елисей, это ученик пророка Божия Илии.
И когда пророк Божий Илья возносился на небо, на огненной колеснице, то Елисей попросил у него: «Учителю, дай мне благодать более, нежели у тебя». Так надо такое дерзнуть попросить. Более, нежели у тебя. И уже возносясь на небо на огненной колеснице, пророк Божий Илья бросил ему свою милоть. Милоть – это мантия, кожаная милоть. И поднимает эту милоть пророк Елисей и обладает великой благодатью Божией. Прибыл он сюда, в Иерихон, здесь он жил. А источники в Иерихоне, которых было очень много, но вода была непригодной для питья. Она была очень горькой, соленой, совершенно непригодной для питья. И они обращаются к нему: ты же пророк, сделай нам хорошую воду, чтобы она была для питья годной. Пророк Божий говорит: хорошо, ведите меня к источнику. Пришли к источнику. Вот этот источник, который там джерело допускают, но там регулируют, как и вот здесь, подачу воды. Она здесь проходит фильтрацию, я сейчас вам расскажу. А там джерело б'є, как обычное джерело всюду. И он говорит: принесите огромный кувшин соли. Принесли. А теперь высыпайте туда. Все удивились, ухмыльнулись. И так вода горькая, и так вода соленая. Еще соли добавим. Что это за пророк? Ну что это такое? Он, видя смущение, улыбнулся, пророк Божий Елисей, говорит: сыпьте. Они высыпали туда источник соль, и теперь он говорит: а теперь зачерпните и пейте. Они говорят: сам пей. <laughs> Такая вода была горькая, еще туда соли добавили. Пророк Божий Елисей зачерпывает водичку, пьет и не может насладиться. Вода льется. Он говорит: ну играет, это ж надо такое. Ну, все-таки почерпнули сами, стали пить. И есть такое полотно написанное, называется «Елисей дарит источник от неба». Значит, пьют все воду, вода вот так льется, все прямо пьют водичку. Вода стала необыкновенно вкусной, сладкой. Ну а теперь полчаса надо сохнуть, потому что В автобус такими нельзя идти.
Повертаючись з Єрихона до Єрусалиму, паломники мають змогу побувати у ще одній великій та древній святині, яка знаходиться в ущелині гір Ваді Кельт в Іудейській пустині. Ні автобус, ні автомобіль не доходять до цієї гірської обителі. Пішохідна дорога до неї в'ється по мальовничих схилах гір. Паломництво до цього монастиря – неабияке випробування для людей, які мають проблеми зі серцево-судинною системою. Тим, кому важко спускатися чи підніматися назад, місцеві араби пропонують допомогу. Це їхній заробіток.
Батюшку, скажет группа Магдалины.
Обратно, да? Обратно хотят.
Всюди у грецьких монастирях ми бачимо ось такий знак Святогробського братства – ТФ. Історія монастиря починається з V століття. Сьогодні він відомий як монастир Георгія Хозевіта. Святий Георгій народився на Кіпрі в родині побожних батьків. Його дядько був навіть настоятелем монастиря. З юних років він мріяв про відлюдницьке життя, але пустельником так і не став. У цьому монастирі у скелі він спочатку служив помічником садівника, розраховуючи згодом піти у пустелю, але так і залишився тут назавжди. Георгій Хозевіт за свій лагідний характер швидко здобув загальну любов і прославився як чудотворець. Він був духовним наставником громади, навіть відлюдники, які приходили в монастир з віддалених печер, просили в нього благословіння. І тим не менше, офіційно святий Георгій ніколи не був настоятелем цієї обителі. У 1187 році монастир зруйнували перські солдати. Відновили обитель греки в кінці 19 століття. У 1901 році монастир був повністю відбудований, реставровані церкви, келії ченців. Це місце цікаве ще й тим, що саме тут оплакував свою бездітність богоотець Яким, і тут він отримав звістку про те, що його дружина Анна народить дівчинку, якій судилося стати матір'ю Бога. Головна церква монастиря присвячена Пресвятій Богородиці.
У раці під склом покоїться мощі святого Іоанна Румунського, який жив у минулому столітті і прославився своїми аскетичними подвигами у монастирі Георгія Хозевіта.
Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Благодать і світло душі після відвідин таких святих місць перемагають фізичну втому. Буває й так, що після складного паломництва до гірських монастирів наші віряни відстоюють нічну службу Божу у храмі гробу Господнього. Знаходяться сили, бо є духовне піднесення.
Видиша юношу, сидяща в десных, одена в одежду белую, ужасошася. Он же глагола им: не ужасайтеся.
Бажаємо вам віри в Бога і сили духу в усіх життєвих випробуваннях. І хто б нас чим не спокушав, пам'ятаймо, що людина живе не тільки хлібом єдиним.
Ми з вами часто, дорогі наші телеглядачі, розглядаючи історію життя Спасителя, історію Святого Євангелія, бачимо, які чудеса творив Господь. Чуємо завжди у храмі Його святу проповідь, котра закликає до доброти, до милосердя, до творення добрих діл.
Але водночас ми бачимо історичний момент Святого Євангелія. Ми знаємо про місце народження Спасителя, про його час народження. Ми бачимо, як Христос росте, як Він досягає 30-літнього віку, як отримує спокуси від диявола, витримує ці спокуси, виходить на проповідь, перед цим отримує звичайне хрещення від Іоанна Хрестителя. І таким чином ми далі спостерігаємо, як протягом 3,5 років Спаситель проповідує, творить чудеса, і як людина в лиці євреїв, насамперед боговибраного народу, на жаль, шукає, щоб спокусити його, шукає, щоб познущатися над ним. Людина шукає, щоб, як ми бачимо на кінець євангельського життя, убити Спасителя. Уявімо собі з вами, дорогі браття та сестри, Христос торжественно в'їжджає в Єрусалим. В'їжджає для того, щоб іти на страждання. Весь Єрусалим виходить йому назустріч. Всі волають і кричать: «Осанна в вишніх! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє!» Христос, в'їжджаючи на ослі, плаче. Тому що Він знає, що ці люди, котрі кричать йому «Осанна», через декілька днів будуть кричати і волати «Розіпни, розіпни його». Так і сталося. Людина підносить свого Господа, свого Спасителя на хрест, на страждання, на Голгофу. Радіє вся темна сила. Радіє і через уста воїнів насміхається і сам диявол, кажучи: якщо ти Христос, зійди з хреста, спасав інших, спаси тепер і себе. А Спаситель смиренно на Голгофі, на хресті під час страждань молиться за тих, хто його розпинає. Отче, прости їм, бо не знають, що творять. І хрест стає жертовником любові, жертовником нашого з вами спасіння. Таким чином, кожного разу ми цю жертовну любов Господа згадуємо, коли осіняємо себе хресним знаменням. І водночас, сьогодні, роздумуючи над темою страждання Спасителя, ми задаємось одним і тим же запитанням. Чому ж ми цей хрест Господній, символ нашого спасіння, носимо на собі? Саме з таким запитанням, дорогі наші телеглядачі, ми звернулися знову до молодих людей і запитали у них, чому християни носять на собі натільний хрестик.
Ми, православні християни, маємо носити натільний хрестик, тому що хрестик, він зображенням Ісуса Христа. І ми вже знаємо, що Ісуса розіп'яли на хрестові. Я вважаю, що це є символом нашої віри, і ми тим самим передаємо ніби свою прихильність до Бога, ми віримо в Нього.
Це символ нашої віри, також наш оберіг. Його потрібно носити, і в скрутних ситуаціях я таке чула, що люди беруть просто в руку свій натільний хрестик і читають певні молитви, і це допомагає.
Хрестик на тілі людини – це є і символом її віри, і, власне, певною допомогою, оскільки віра – це явище абстрактне, і коли людині важко, їй краще звернутися до чогось, до чого вона бачить, і помолитися, власне, усвідомлюючи Бога в тому. І, власне, натільний хрестик, він дається людині ще від хрещення, від святого хрещення, оскільки від хрещення покладається благодать Святого Духа, то ця благодать, відповідно, перебуває на цьому хрестику. І, безперечно, цей хрестик повинен бути освяченим. І якщо він є освяченим, і якщо людина з вірою і з надією звертається до Бога, навіть часто не носячи цього хрестика, він їй допоможе, обов'язково допоможе. Просто треба вірити в це.
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, любі мої волиняни, шановні наші молоді друзі! Сьогодні знову ми поговоримо на духовну тему і постараємось поміркувати, для чого людина носить на своїх грудях натільний хрестик. Дорогі брати і сестри, це обрядова сторона, але хрестик, кожен, хто являється християнином, зобов'язаний носити на своїх грудях. Правда, якщо сягнути в перші віки християнської історії, то ми не бачимо на грудях хрестиків. Але вже з 6-8 століття вже натільні хрестики появляються в практиці християн. До того християни носили в руках дерев'яні хрестики. Ви бачите то на іконах мучеників. Майже всі мученики чи мучениці зображаються на іконах з хрестиками. Це символіка і віри, і уповання нашого. Адже хрест – це жертовник, на якому Син Божий приніс себе у жертву за все людство, на якому Ісус Христос пролив свою дорогоцінну кров, якою очищає нас від усякого гріха.
Під час хрещення немовлятки пресвітер церковний кладе на груди немовлятку після хрещення натільний хрестик із словами євангельськими: «Хто хоче йти за мною, хай відрічеться себе, візьме хрест свій і йде за мною». Звичайно, ці слова не відносяться до того хрестика, який у нас на грудях. Бо що значить взяти хрест і йти за Господом? Це значить переносити всі негаразди і свою долю, скажімо так, ту, що Господь нам дав, приносити її мужньо по-християнськи. Але хрестик має бути в кожного. Це символ того, що ми послідовники Ісуса Христа. Хрестик маємо носити не заради моди, а заради віри. Буває так, що людина носить не хрестик на ланцюжку або ленточці на грудях, а носить іконочку. Це церква допускає, але краще все-таки носить натільний хрестик. Мені пригадалися часи минулого атеїстичного періоду, коли одного разу в школі підійшла вчителька до одної дівчинки, яка була в 4 класі, побачила в неї на грудях хрестик на ленточці, брутально його зірвала і викинула у корзинку для сміття. Дівчинка сидить, плаче, а потім дівчинка перехрестилась великим хрестом і каже: «Галина Петрівна, а цього хреста вже в мене не зірвете, я не дам». Бачите, як Господь умудрив малечу так розумно сказати своїй виховательці. Хрестик хай носять діточки, пильнуйте за цим гарнесенько, не раді моди, а раді того, що ми є послідовниками Ісуса Христа. І, звичайно, як ви казали сьогодні у ваших відповідях на питання, для чого носиться хрестик, це буде вам і оберег, це буде вам і благословення, це буде вам і поміч. Але для цього має бути ваша жива віра, віра дієва. Хрестик так собі, він користі не принесе, але якщо ви з вірою будете його носити благоговійно, то, звичайно, він освячується пресвітером церковним, на престолі освячується, ви його носите на своїх грудях, знімати хрестик ніколи не можна, ні тоді, коли ви в бані миєтеся, ні тоді, коли ви йдете до лікаря, завжди на грудях ваших має бути хрестичок. Хай милосердний Господь силою Хреста свого береже усіх нас від усякого зла, а натільний хрестик хай буде для всіх нас тим символом нашого спасіння і тим знаком, і тим жертвенником, на якому Син Божий, люблячи нас, приніс сам себе в жертву і пролив свою кров задля нашого спасіння.
Дорогі браття та сестри, Кожного разу, коли ми прокидаємося вранці чи лягаємо спати, обов'язково повинні себе осіняти хресним знаменням. Молімося, Господи, силою Хреста Твого, сохрани нас і оберігай нашу землю від усякого зла. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.